Псалом 20. На закінчення. Псалом Давида. Господи, цар буде веселитися Твоєю силою і дуже радітиме Твоїм спасінням. Ти дав йому те, що його душа бажала, і не відмовив у проханні його вуст. Бо Ти випередив його благословенням добра, поклав на його голову вінець із дорогоцінного каміння. Він просив у Тебе життя, і Ти дав йому довготривалі дні на віки віків. Його велика слава у Твоєму спасінні, Ти наділив його славою та величчю. Ти даси йому благословення на віки віків, ощасливиш його радістю своєї присутності. Бо цар надіється на Господа, і завдяки милості Всевишнього він не похитнеться. Нехай твоя рука всіх твоїх ворогів досягне, нехай твоя правиця знайде всіх тих, які тебе ненавидять. Ти зробиш з них, наче вогненну піч на час своєї присутності. Господь потривожить їх у своєму гніві, їх пожере вогонь. Ти знищиш із землі їхній плід, їхніх нащадків спосеред людських синів, бо вони замислили проти тебе зло, прийняли рішення, яке не зможуть здійснити. Адже ти змусиш їх до втечі, на тих, які залишаться, ти приготуєш їхнє обличчя. Підіймися вгору своєю силою, Господи, а ми будемо співати і славити могутність Твою.
Євангеліє від Матвія, розділ 20. Царство Небесне подібне до господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши о третій годині, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам по справедливості». Вони пішли. Далі, вийшовши о 6 та о 9 годинах, зробив так само. Коли вийшов об 11 годині, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник мій, і одержите, що вам належить». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і дай їм платню, почавши від останніх і аж до перших». Ті, хто прийшов об 11 годині, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але й вони отримали по динарію. Відтак, одержавши, нарікали на пана, кажучи: «Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: Друже, не кривджу тебе. Чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди. Я хочу й цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші останніми. Бо багато є покликаних, а мало вибраних. Прямуючи до Єрусалима, Ісус узяв 12 учнів окремо і дорогою сказав їм: Ось ідемо до Єрусалима, і Син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його язичникам на наругу, на катування та розп'яття. А третього дня він воскресне. Тоді підійшла до нього мати синів Зеведеєвих зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього. Він запитав її: Чого бажаєш? Вона відповідає йому: Звели, щоби двоє моїх синів сіли, один праворуч тебе, а другий ліворуч у твоєму царстві. У відповідь Ісус промовив: Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я маю пити? Або хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Кажуть йому: Можемо. Він говорить їм: Отже, чашу мою будете пити, і хрещенням, яким я хрещуся, будете хреститися. Але щоб сісти по правиці і лівиці від мене, не моє це давати, а лише кому приготував мій Отець. Почувши це, 10 обурилися на двох братів. Ісус же, покликавши їх, сказав: Ви знаєте, що князі народів володіють ними, а сильні світу панують над ними. Не так буде у вас, бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою. І хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і Син людський. Прийшов він не для того, щоби служили йому, а щоби послужити й віддати свою душу як викуп за багатьох. Коли вони виходили з Єрихона, за ним пішов великий натовп. І ось двоє сліпих, які сиділи при дорозі, почувши, що Ісус наближається, закричали: Помилуй нас, Господи, Сину Давидів. Натовп втихомирював їх, щоби замовкли. А вони ще дужче кричали, гукаючи: Помилуй нас, Господи, Сину Давидів. Ісус зупинився, покликав їх і промовив: Що хочете, щоб я зробив для вас? Вони кажуть йому: Господи, аби відкрилися наші очі. Ісус, змилосердившись, доторкнувся до їхніх очей, і вони враз стали зрячими і пішли за ним.
Книга Буття, розділ 39.
А Йосифа привели до Єгипту, і купив його з рук ізмаїльців, які привели його туди, Петефрій, євнух фараона, начальник охорони, чоловік єгиптянин. Та Господь був з Йосифом, він був людиною здібною і перебував у домі біля пана єгиптянина. Його пан знав, що Господь з ним, і що б він не робив, Господь виводить на добре. І знайшов Йосиф ласку у свого пана, бо догоджав йому, і той настановив його над своїм домом, і все, що мав, він віддав у руки Йосифа. Сталося ж після того, як поставив його над своїм домом і над усім, що було в нього, поблагословив Господь дім єгиптянина задля Йосифа, і Господнє благословення було на всьому його маєтку, у домі та на полі. І все, що належало йому, він передав у руки Йосифа і нічого не знав про своє, хіба що про хліб, який сам їв. А Йосиф був гарної будови і дуже вродливий з обличчя. І сталося після цих подій, що дружина його пана кинула свій погляд на Йосифа і сказала: «Переспи зі мною». Він же не захотів і сказав дружині свого пана: «Якщо мій пан завдяки мені про ніщо у своєму домі не знає, а все, що належить йому, передав у мої руки, і в цьому домі немає більшого від мене, і не заборонено мені нічого крім тебе, бо ти його дружина, то як зроблю цей поганий учинок і згрішу перед Богом?» І хоч вона день у день говорила Йосифові, щоб лягти з нею і щоб зійтися з нею, та він її не слухав. Сталося ж, що одного з таких днів Йосиф увійшов до будинку виконувати свої справи, а всередині не було нікого з прислуги. Вона схопила його за одяг, наполягаючи: «Ляж зі мною». Та він утік, залишивши одяг у її руках, і вибіг на двір. І сталося, коли вона побачила, що він залишив свій одяг у її руках і втік, і вибіг на двір, то покликала тих, які були в домі, і сказала їм, стверджуючи: «Дивіться, привів нам раба єврея, щоб насміхався з нас. Він увійшов до мене, кажучи: переспи зі мною, та я закричала гучним голосом. Коли ж він почув, що я зняла галас і закричала, то залишив свій одяг у мене, утік і вибіг на двір». Вона залишила одяг при собі, доки не прийшов пан до свого дому. До нього вона заговорила цими ж словами, кажучи: «Увійшов до мене раб єврей, якого ти привів до нас, аби поглузувати з мене, і сказав мені: пересплю з тобою. А коли він почув, що я зняла галас і закричала, то залишив свій одяг у мене, утік і вибіг на двір». Сталося ж, коли його пан почув слова своєї дружини, які сказала йому, промовляючи: «Так учинив мені твій раб», то запалав гнівом. І володар, взявши Йосифа, кинув його до в'язниці, до того місця, де в тій в'язниці тримали в'язнів царя.
Та Господь був з Йосифом і злив на нього милість, і дарував йому ласку перед начальником в'язниці. І начальник в'язниці передав в'язницю та всіх ув'язнених, які були у в'язниці, і все, що там відбувалося, в руки Йосифа. Начальник в'язниці не вникав у жодну справу, оскільки все було в руках Йосифа, бо Господь був з ним, і все, що він чинив, Господь добре скеровував його руками. Книга Буття, розділ 40. Сталося ж, що після цих подій головний виночерпій єгипетського царя і головний пекар провинилися перед своїм володарем, царем єгипетським. І розгнівався фараон на обох своїх євнухів, на головного виночерпія та на головного пекаря, і кинув їх до в'язниці при начальникові тюрми, в те місце в'язниці, куди посадили і Йосифа. А начальник в'язниці передав їх Йосифові, і той обслуговував їх. Деякий час вони перебували у в'язниці, і обидва побачили сон, кожний свій сон. В одну ніч кожний мав своє видіння у вісні, головний виночерпій та головний пекар, які були в царя Єгипту, котрі перебували у в'язниці. Якось Йосиф увійшов до них вранці і побачив їх, вони були стурбовані. Тож запитав фараонових євнухів, які разом з ним були у в'язниці його пана, кажучи: «Чому сьогодні ваші обличчя сумні?» Вони ж йому відповіли: «Ми бачили сон, і немає нікого, хто би його міг пояснити». Та Йосиф сказав їм: «Хіба не від Бога їх пояснення, тож розкажіть мені». І головний виночерпій розповів Йосифові свій сон і сказав: «У моєму сні переді мною була виноградна лоза. У виноградної ж лози три галузки. Розрісшись, вона видала китиці, дозрілі грона винограду. А в моїй руці була фараонова чаша. Я взяв виноград і вичавив його в чашу, і дав чашу в руки фараона». А Йосиф сказав йому: «Ось його пояснення. Три галузки – це 3 дні. Ще 3 дні, і фараон згадає твою посаду і знову поставить тебе головним виночерпієм, і ти даватимеш чашу фараонові в його руки, згідно з твоїм попереднім становищем, коли ти був виночерпієм. Але коли тобі стане добре, згадай собі й мене, і вчиниш мені милість, згадаєш про мене перед фараоном і виведеш мене із цієї в'язниці. Бо мене справді викрадено із землі євреїв, та й тут я не скоїв нічого, проте мене вкинули до цієї ями.
Головний пекар побачив, що він правильно пояснив, і сказав Йосифові: «І я бачив сон. Мені здалося, що три кошики хлібовиробів ніс я на своїй голові. У верхньому кошику різні види пекарських виробів, котрі цар фараон їсть, а небесні птахи дзьобали їх з кошика, що на моїй голові». У відповідь Йосиф промовив до нього: «Ось його пояснення. Три кошики – це 3 дні. Ще 3 дні, і тобі фараон зітне твою голову і повісить тебе на дереві, і небесні птахи з тебе дзьобатимуть твоє тіло». Сталося ж, третього дня був день народження фараона, і він робив бенкет для всіх своїх слуг. І згадав посаду головного виночерпія і посаду головного пекаря серед своїх слуг. І він відновив головного виночерпія на його посаді, і той давав у руки фараона чашу, а головного пекаря повісив, як і пояснив їм Йосиф. Та головний виночерпій не згадав про Йосифа, оскільки забув про нього.